Рівень інфляції в Аргентині в серпні проти липня підскочив до 7%. Раніше експерти прогнозували, що він досягне 6,6%. У річному обчисленні зростання цін перевищило 78%. Жителі південноамериканської країни нарікають, що їхні зарплати зменшуються, а товари дорожчають.
Yo ayer fui al supermercado y volví a casa, pero mal, ¿eh?
Учора я пішла до супермаркету і повернулася додому дуже засмученою. Я сказала дітям, що не може бути, щоб за кілька днів аж так зросли ціни.
Porque lo que habían aumentado las cosas era terrible y diciéndole a mis hijos, de verdad que no entiendo, no puede ser, viste, que en
Минає тиждень, а вже витрачаєш удвічі більше.
Аргентина – великий експортер сої, кукурудзи та пшениці. Влада країни уклала угоду з МВФ і отримала пакет допомоги обсягом 44 мільярди доларів. Тепер вона має виконати умови та знизити інфляцію. Новий міністр економіки Серхіо Маса дістав схвалення експертів Міжнародного валютного фонду. Проте люди скаржаться, що ситуація не змінюється.
En general, me parece que la gente está llegando muy corta, que no lamentablemente.
Загалом люди ледве виживають, грошей бракує. До такого звикаєш, але проблема в тому, що ніколи не буває зайвих коштів, щоби чимось себе потішити або жити ліпше.
O se va acomodando, pero siempre de atrás. Ese es el gran problema.
El dólar subió.
Долар підскочив, і тепер наша зарплата нічого не варта.
El sueldo que uno tiene ya no vale nada.
Раніше можна було заробити 100 доларів, а зараз що таке 100 доларів?
Si bien es cierto, antes uno ganaba 100 dólares, ahora ¿qué es 100 dólares?
Виходить заробити лише 150 або 200 доларів, навіть якщо працювати понаднормово.
Y es lo que uno gana, 150, 200, nada más. Y eso que uno hace extras.
Як очікують, до кінця 2022 року інфляція в Аргентині становитиме 95%. Це один із найвищих показників у світі.